З'їж шаурму за десять укусів, отримаєш дві тисячі гривень.
Єбать!
<laughs> Ну.
Єбать!
Помниш п'ять, п'ять мільйонів?
Скільки набрала?
Ти обіцяв, що з'їсиш тепер дві шаурми за десять укусів.
Єбать!
дві тисячі гривень на кону. Пошов. Перший укус, ребята. Уф. Сподобався тобі відос?
Охуєнно.
Ну, давай, ти слово дав, що ти з'їсиш аж за десять укусів дві шаурми. Погнав. Це у нас другий укус. О! Так він може одну за чотири зараз з'їсти, і тут а ти вже за шість з'їсиш. А ти звідки йдеш такий замазан?
Та з роботи всі грязний.
<laughs> І цього разу з роботи.
Да.
П'ять сумка мішає.
Та ні, вона мені не надо, за дві тисячі гривень я нову куплю.
А ти уверений, що ти з'їсиш?
Да.
Давай. Третій укус, ребята. Боже, як він її загла... Ой, диви, що... У тебе рвотний рефлекс, мабуть, є, ні? А ти знаєш, скільки підписалося з того відоса? сімдесят тисяч людей.
Ебать вы красавчики. Водички надо.
Водички?
Сейчас я нам нарешаю, подожди. Нічого нема, бач?
Да, ні, нічого нема. І це у нас